І всім привіт, з вами Romulus, і сьогодні будемо грати в горор-гру Vigil. Гра механіка дуже цікава, вона, до речі, гра безкоштовна, тому можете самі спробувати, але перед тим як спробувати, можете глянути це відео, чи варто воно, в принципі, вашої уваги. Суть гри — це ви підключаєтесь до своєї веб-камери, ну, якщо у вас її немає, це нічого страшного, але якщо у вас є вебка, тому ваш персонаж буде кліпати так само, як і ви, тому потрібно тримати свої очі прям напружено. Тому бажаю всім вам гарного перегляду. І також хочу сказати, що в описі до відео буде посилання на Twitch, де всі ці ігри ми проходимо онлайн разом. І відразу можете бачити без монтажа, без всяких е- нарізок, а саме зразу живий геймплей. Буду радий бачити кожного і кожного там, і також тут підписуйтесь на канал, якщо цього всього ще не зробили. Вас, я думаю, буде чекати багато інших цікавих ігор. Побачимо ще. Вам приємного перегляду, погнали! Це гра вже на самому меню мене хоче, типу, залякати. Щас якийсь скрімер вискочить, чи що? Є. Я двір... Я просто відвернувся від камери, воно така хуяк і все. Поняв, хорошо. Базару зеро, я не відвертаюся. Я на чат хотів відвернутися. Ось воно що мене вибило. Ахуєть. Що, даже на чат не можна дивитися? Ну, типу, вибиває нах. Давай. Є. <laughs> Вау. Close eyes, закрив, давай, що там? Все? Можна відкривати? Ух. Боже, мене поки накліпався, очі ці червоні вже стали. Який тупняк, це ж не це слово. <laughs> Ладно, я думаю, що зараз буде вже нормально. Такс. Я кліпаю. Мінус сотий рівень? Ти що? Куди це ти мене привіз? Такс. Ладно, зараз я думаю, що кліпати можна. Це що не страшно. Open eyes. Є.
Hello, employee number one fifty-seven, and welcome
Привіт, працівник номер сто п'ятдесят сім. І вітаємо Vigil Incorporated.
where your vision is our mission.
Коли бачите, а, ваш погляд — це наша місія.
You will be working in disposal.
Ага.
You must collect waste from the depot and bring it to the incinerator in Section A.
А дальше я не понімать. Так, мені потрібно секцію А.
Repeat this task until told otherwise.
Пам'ятайте. Щось там пам'ятайте.
You may leave for the day once you all of your
Коротше, все. Очі відкриті. Пішли. Так, потрібно сюди, мабуть, да?
Що тут? Прес. Та я ж нажимаю. О! Я кліпнув, вогонь перестав йти. Чи ні? Чи так і було? Стоп. А, понятно, це просто спалює щось нафіг. А само можна залізти, цікаво, то я можу присісти. Alt, Ctrl, Z, чи нічого такого. Понял. Ладно. Так, сюди. Тобто. Ага. Я не можу чомусь відкрити. Допуску немає. М. Хм-хм. Так, може сюди їмс? А може ближче треба? Боже. Хм. Ладно. Блять, я злякався труби. Ахуєть, тільки початок. Так, нам сказала секцію А, але я туди вже не можу прийти. Давайте пішли сюди. Подивимося, що тут у нас. Єбать. А, може нам цей бокс треба буде занести. Такс. You see him, do not blink, do not look away, he is fast. Окей. One, one, uh, one, five, five. О. А ну. Та, блять. Понял. Давай. Е! Ачівка буде? Та, блять. Та. Та. Ёпт. Понял. Давай, ост... крайній раз. Отак. Короче, пішла в жопу. Так, що у нас тут? Ем, я пофіксив InCreator знову. Вони. Бля, я не пам'ятаю. Блять, кліпнув, злякався. Короче, камера. Угу. Ну окей, погнали тоді бокс цей занесем. Спалим. Походу. Там якийсь звук з цепками. Там якийсь звук, ніби тип з цепками.
Та я спалив, так і треба було. Блять, я кліпнув. Поняв? Та пошли ви в жопу. Блять! Єбать, там двері вирвало. А ще ящик прийшов. Може, мені це потрібно десь сюди? Ні, не відкриває. А тут відкриває. Бля, полопали ці. А може, мені просто потрібно спалювати ці ящики і все. І ходити туди-сюди. Та блять. О. Ну, схоже на це, але це так довго ходити. Блять. Давай ящик.
Employee number one fifty-seven.
Що?
There's a special delivery that you must dispose of in the nest. The nest can be found in Section B.
Section B, ти серйозно?
Unexpected movement has been detected in Section B, so be careful.
Блядь, мені зараз треба буде нести в Section B. Йопт. А, просто зайти в Section B. Бля, треба закліпати собі очі, це жах. Так, мені в Nest треба. Єбать, ви що, гоните? Що тут не так?
О. Блять, а що ящиків стало дохуя? Що це було? Блять, там щось вилізло з ящика. Ладно, я занесу. Відкрийте, будь ласка. О, я кліпнув. <laughs> Так, а мені його спалювати чи що? Я вже забувся. Куди мені його? Е... Блять. Сюдамс? Ну я його спалю. Хуй зна. Все, пока. <laughs> Я не знаю, що це треба було робити. Ой, блять.
Employee number one fifty-seven, please continue disposing of waste from the depot.
Ага, поняв. Треба депорт. Короче, продовжувати з цього депорта тягати. Оці ящики. Правильно? Ну да, і спалювати їх. Погнали. Блять, кліпнув. Все, це вся гра, що це тягати ці ящики. До речі, цікаво, чому я сто п'ятдесят сім? Це ма... Блять, мабуть, <laughs> сто п'ятдесят шість до цього не вижило. Блять!
Apologies about the lights.
Йопт.
Employee number one fifty-seven, please make your way to the generator station.
До генератора йти? Ви серйозно?
Remember to stay vigil.
Там щось ходить. Там щось пройшло. Блять! Сука! Єбать! Твою налево! А куди мені? Генератори сюди ж, да?
А, коли я не дивлюсь на нього, він на мене йде. Гля гніда. Та як я сирнув, ти не знав, ти би уявив. Його тупо там не видно. Ку- Де це генератор, блядь? О, генератор сюди. Це генератор? Десь там іде. Є. Бля, генератор назад. Це що, відро, щоб посрать, да, і посцять? Єбать, блядь, піздець. Такий номер по рахунку, сто сорок два, поняв. Нормально так. Так, ну генератор мені показує назад, я трішки не вгадав з дверима. Ахуєть. Гарбузова каша, поняв. Де яке падло? Пішов в жопу. Генератор далі показує. Короче, як аніматронік. Ага. Генератор сюди. Падло яке. А, генератор сюди. І десь сюди. Що в жопу? Нафіг. Фух. Так, здивимося, що тут. Ніхуява така гарбузова каша. Бля, нам сюди. А чо відразу не можна було нормально? Хоч пойму, де він лазить. Чи він за мною, чи поперед мене. Ага, я понял. Блять. А стрілочки що мені показують? Ку- Бля, мені стрілочки показують. Іди сюди. Може, я обійду його якось. А, мені сюди показує. Все, я зрозумів. Так, генератор сюдим, сюдим, сюдимс. Ага, сюдимс. Пошов дупло. Боже, які тут коридори. Блять, куди мені далі? А, сюдимс. Давай, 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 я не кліпаю. Хоча, до речі, я кліпнув, ха, наїбав систему, получається. Фух. Блять, пиздец. Ви гоните чи що? Це тут генератор мені? Мімка.
О, єбать, воно мене щось заглючило, <laughs> воно не працювало, коли я кліпав. Та ну. Ладно, я значить тоді ще тут побуду. Блять. Так, що у нас тут? Якісь статуси. Це видно аніматронік. Так, ну генератор мені сюди, тоді погнали. Да, реально я кліпнув нічого. О, блядь, очі. Може то, що я ще в окулярах, воно ж, типу, не, не до кінця розуміє, <laughs> коли я кліпаю, коли я ні. А зараз я взагалі не кліпав. Єбать. Так, ну його ще ніде немає. Але може десь падло ж це вилізти, я ж... Я ці ігри знаю. Десь уже такий звук, що зараз десь вилізе. Ох, єбать, ви що? Скільки людей повісилось? Непильна робота. Бля, я кліпнув. <laughs> Я не кліпав. Єбать. Всьо? Серйозно? Новогодня йолка, не те... Це вся гра, типу? Знайти генератор і померти? <clears throat> Ви серйозно? <laughs> Тобто я хвилин десять налаштовував, щоб... Все? Добре, що воно безкоштовне. <laughs> Блядь, як добре, що вона безкоштовна.
Hello, employee number one hundred fifty-eight.
Угу. Hello, employee. one hundred fifty-eight. Єбать. Я пройшов. Получается все. <clears throat> Кайфи. Я понял. А я-то, блядь, думав, що в мене очі тут будуть крась червоні, прям як не знаю. Ой. А розмов то було, а готувався, ніби це буде гра року, і, і богу.